Яка б не була сильна людина, настають моменти в житті, що все рівно вона шукає від когось підтримки або порятунку. Тобто навіть фізично сильні люди, настає момент, що він потребує чийоїсь допомоги. І знаєте, ми, як віруючі люди, розуміємо, що найкращу допомогу ми можемо знайти в нашому Господі Ісусі Христі. І коли виникають якісь певні труднощі в житті, ми звертаємося до Бога, але і не залишаємо можливості, щоб нам допомогли люди. І знаєте, одного разу в нашій сім'ї, ми вже говорили про це, коли хворіла наша дочка, ми взивали до Бога, просили Бога про допомогу і зверталися до лікарів, відповіді не було ні від кого. Такої відповіді, як нам хотілося. Тільки тоді, коли ми визнали своє безсилля, зрозуміли, що безсилі лікарі і ми безсилі, тоді прийшов на порятунок Господь. Тільки тоді Він приходить, коли ми вже, як би так сказати, перед своєю проблемою здаємося. Не годні ми нічого зробити. Господь починає діяти і допомагати тоді, коли ми вже самі не годні. Не знаємо, як далі, і не можемо допомогти, і люди допомогти не можуть. Знаєте, ми чи до того ми просили Бога? Просили. Але так, знаєте, як всі, Господі, поможи, і починаємо самі. Господі, допоможи, але то було так тільки слова, і на другий план відходило і самі. А вже от, я ще раз повторюся, тоді, коли ми сказали: Господі, допоможи, бо ми вже не годні самі, тоді починає Господь. Давайте ми розглянемо дві історії, на одній з них ми зупинимося більш детальніше, які записані в Євангелії від Марка у 5 розділі, де Ісус Христос в один момент столкнувся з проблемами людей, надзвичайно великі проблеми для цих людей були. Коли його оточували люди, натовп людей, до нього підходить старший синагоги на ім'я Яїр і каже йому: Господь, прийди у мій дім, бо моя дочка при смерті. Я думаю, що це не остання людина була, яка мала і таку владу. Начальник синагоги мав вплив і на лікарів, і особисто сам міг десь щось зробити. Вони боролися з хворобою своєї дочки, але він бачить, що нічого не виходить. Де руки його теж, я думаю, опустилися, і він згадав про Ісуса Христа, що є такий, який може допомогти. І, знаєте, приходить до нього, каже Ісусу Христу: моя дочка кінчається, прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила. Знаєте, це вже є прояв довіри Ісусу Христу, і це вже є віра у те, що Ісус Христос може допомогти. І Він не може допомогти, Він точно допоможе. Бо Він каже, поклади руки свої на неї, щоб видужала та жила. Навіть знає, як це потрібно, щоб Ісус Христос зробив. Можливо, Він десь і бачив або чув від інших людей. І коли Ісус Христос погодився, бачучи віру цього Яїра, погодився піти з ним, ідуть вони по дорозі до дому цього Яїра, де лежить при смерті дочка. Зупиняється буквально на коротесенькій хвилини, на короткі хвилини, де ще стається одна, <clears throat> якби важлива подія для одної із жінок, яка хворіла на кровотечу і теж шукала порятунку, але не змогла знайти. В лікарях сама боролася і не змогла знайти, і вона вирішила, що їй теж допоможе Ісус Христос. Давайте ми зачитаємо цю подію. Це записано з 25 вірша, 5 розділ Марка, з 25 вірша. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало потерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Давайте я скажу, зупинюся і скажу приклад з мого життя.
У мене зараз алергія буває на лиці, а то було алергія і на лиці, і на грудях, так, ну, така сильна була алергія. Приходжу я в наш кожвендиспансер, кажу, слухайте, ну, що таке? Ну, піди здай кров, здав кров. Прийшов, приніс, він дивиться. Ну, давайте попробуємо оце. Ну, я ж то взагалі в цьому не розумію. Ну, давайте попробуємо. Мастюся, мастюся тими мазями. Нічого не дає. Йду ще раз. Кажу, нічого не дає. Ну, давайте попробуємо оце. Пробую це, нічого. Третє теж нічого. Потім він вже каже, на четверте, я вже махнув рукою, кажу, ні. Вже, ну, якщо методом вгадування, то це я так можу. Але приходиш до гіршого стану. Можливо, ця жінка так само до одних лікарів, до других, до третіх, щоб, ну, покращитися, а воно все гірше і гірше. А як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його. Знаєте, коли сильна потреба, сильна нужда, ні на що людина не дивиться. І знає, що це там можуть допомогти, як ця жінка, хвора жінка, їй нелегко було розтолкати той люд, і там чоловіки були, і апостоли кругом Ісуса Христа, розтолкати, і ну, я думаю, що вона вже й не об'ясняла там, по якій причині її треба до Ісуса Христа, що вона тільки рвалася до Нього. Розталкувала всіх, щоб тільки туди пробратися, бо вона сказала, що коли я доторкнуся хоча б до одежі Ісуса Христа, я буду здорова. І так вона зробила, і написано, висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. Це сталося миттєво. І в ту мить Ісус відчув у собі, що вийшла з нього сила. І Він до народу звернувся і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні, ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто доторкнувся до мене? А він навкруги поглянув, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала ницьма перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав, твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром і здоровою будь від своєї недуги.
Коли дійсно важко, людина хапається за все. Але важливо, щоб коли вона хапається за все, не пропустити, щоб крепко схопитися за Христа. За Ісуса Христа. Бо це єдиний той, від кого ми можемо мати порятунок. Це єдиний той, хто дає порятунок. Знаєте, коли якимось чином десь ми чуємо Слово Боже, десь воно доходить до наших вух, і ми шукаємо, ми чуємо про спасіння, і ми шукаємо, а як же це зробити, як же це спастися? Коли такі думки були в нашій сім'ї, опять же, хапалися за все, і знаєте, тоді діє і Бог, і противник Божий діє, противник ще більше діє, і він посилає різних, о, треба це, о, підкидає все, щоб лише відвести від Бога. Посилає різних людей, і як були колись лжевчителі, і зараз є лжевчителі, які приходять і говорять своє, а не то, що каже Господь. Бо бачать, що дьявол бачить, що людина хапається, щоб одержати спасіння, і буде підкидати все, щоб істинне спасіння від Ісуса Христа вона не отримала. Але спасти може тільки той, хто помер за нас, хто віддав своє життя за нас, пролив свою святу кров за нас, хто взяв наші гріхи на себе. Більше ніхто інший, крім Ісуса Христа, наші гріхи на себе не взяв, не бере і брати не буде. І знаєте, коли ми починаємо самі десь питатися свою душу спасти, розуміючи, що самі себе ми спасти не можемо. Ми шукаємо, але слава Богу, якщо ми знаходимо Ісуса Христа. У псалмі написано: «Скуштуйте й побачите, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе». Зовсім недавно одна людина говорить, а як же я можу спастися, це ж треба покаятися, треба вийти, треба розказати про свої гріхи.
Дивіться, що зробила ця жінка, коли Ісус Христос звернувся до неї. Коли Він її ісцелив, вона одержала видужання, вона впала ницьма перед Ним і всю правду йому розказала. Всю правду йому розказала. Господь хоче нашого покаяння. Господь хоче, щоб ми відкрилися перед Ним. Але це не потрібно розказувати всім людям. Навіть, знаєте, не потрібно розказувати пастирю чи священнику. Не ми мучилися і страдали за гріхи людей, і ніхто інший. Потрібно розказати самому Ісусу Христу. Як Ісус Христос каже, коли ти молишся, зайди в кімнату, закрий двері і там вилий всю душу перед Богом. Йому потрібно це сказати, тому що перед Ним людина грішить. І тільки Він може простити, зрозуміє правильно і врятує від гріхів наших. Тільки Він. І знаєте, Господь і сьогодні закликає людей, Його спасаюча рука не ослабла, і серед мільярдів людей, які живуть на цій землі, навіть якщо одна людина приходить до нього, щоб його коснутися, він це відчуває. Як він казав це учням, я відчув, що сила з мене вийшла. Вони кажуть, та ти що, як це ти можеш так казати, хто до тебе доторкнувся, так багато людей тебе тиснять, не то, що доторкнулися, а тиснять. Так і в цей час, у наш час, спасіння може дати тільки Господь, і навіть одній людині на цій землі, де проживає така велика кількість людей. Він хоче, щоб ми все розповіли йому, щоб порятунок нашої душі, який рятунок тільки дає Господь, щоб ми йому розказали, від чого ми хочемо врятуватися, а що нам мішає врятуватися. Все висказати йому. І Господь каже, твоя віра спасла тебе. Твоя віра спасла тебе. І той старший синагоги Яїр, далі це продовження, після цієї історії далі йде продовження про ту дівчинку, де віра цього Яїра була така, що Ісус Христос допоможе і спасе. Прийшли йому, кажуть, цьому Яїрові, що не турбуй вчителя, дочка твоя померла. Але Ісус Христос пішов і зробив чудо, і було воскресіння цієї дочки. До речі, цій дочці написано теж було 12 років. Десь ці історії, можливо, пов'язані. Ця жінка страдала хворобою 12 років, і цій дівчинці було 12 років. Жінка захворіла і народилася дівчинка, да? Але Господь рятує там, де ми безсилі, і допомагає там, де ми нічого зробити не можемо. Ісус Христос каже, що прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені, і я заспокою вас. І якщо ми на шляху до Бога, якщо ми в роздумах до Бога і кидаємося, а що нам скажуть ті люди, а як нам скажуть ті люди? Потрібно читати Слово Боже, а як говорить Господь? І що говорить Господь про спасіння нашої душі? Тому що душа, вона важливіша за наше фізичне тіло. Душа буде жити вічно, перебувати вічно, а тіло, воно тимчасово дане нам для прожиття тут на цій землі. Тому, якщо ми шукаємо Бога, якщо ми в роздумах про Нього, самий лучший порадник і рятівник – це наш Господь Ісус Христос. Тільки до Нього звертатися і тільки в Нього мати цей порятунок. Слава нашому Богові! Амінь. Помолимося.